Привіт, Флоренс.
Привіт. Ти відчуваєш повагу на знімальному майданчику?
Я відчуваю повагу в тому плані, що людям подобається моя гра, навіть якщо мені самій вона не дуже подобається. Я часто отримую схвалення, але не завжди відчуваю повагу як молода жінка, тому що іноді здається, що зі мною спілкуються як з маленькою дитиною, або не сприймають серйозно мої ідеї.
Точно. Так, не думаю, що люди насправді не слухають тебе. Діло не в цьому. Я помітила, що вік є причиною безкінечної боротьби, тому що всі навколо будуть тебе старші, будуть знати більше, ніж ти. Тільки якщо ти не видаєш найкращі ідеї в світі. А в інших випадках ніхто не буде одразу вірити в твою ідею і все, що завгодно, що ти намагаєшся запропонувати. Так що вік хитка річ, через яку складно добитися поваги.
Інколи в тобі просинається внутрішня дитина, і ти думаєш, що старші люди робили це багато разів, і, можливо, твоє бачення взагалі помилкове. І, ага.
Кишка тонка. Також я вважаю, що знімальний майданчик – напружене місце. Ти знаходишся під великим тиском, коли хочеш щось сказати, тому що тоді наступає тиша, і всі дивляться тільки на тебе і слухають тебе.
А потім такі, а чи не марнуєш ти час?
Так, втрачений час – це теж дуже страшно. Це одна з причин, чому я роками стримувала себе від того, щоб щось сказати чи запропонувати. Хоча, якщо так подумати, на будь-якій роботі наймолодший співробітник буде думати, що підставляє інших. Як ти обираєш свої ролі?
Спочатку я читаю сценарій, потім дивлюся, чи є у цього персонажа сюжетний поворот. Зазвичай я не стільки звертаю увагу на розмір ролі, скільки на тому, чи цікава вона.
Я схожа на тебе в тому, як обираю ролі. Мені не важливо, якого жанру фільм, якого розміру роль. Якщо є щось, що змусило мене закохатися в цього персонажа, неважливо, чудовий він, чи жахливий, або взагалі вбиває дитину, то я не проти її втілити, поки ця роль буде здаватися мені цікавою, заплутаною і захоплюючою, тому що саме це нас і відрізняє як людей. Ми не можемо на сто відсотків підходити під одну характеристику.
Я ще думаю, що ідея виставляти жінок тільки в гарному світлі, в принципі, обмежує їх особистості. Тому що у нас є всі ці якості, і важливо бачити на екрані, що ми також можемо бути неприйнятними з моральної точки зору.
І не завжди сильними.
І не завжди сильними. Ми можемо бути вразливими і приймати погані рішення, не бути оптолом моральності завжди і всюди.
Так, і це нормально.
Знаю, втілення жінки в хорошому світлі означає тільки втілення жінки і чесності всього людства, або ж це конотація переконання, що це сильний і величний персонаж.
Для мене втілення жінки в гарному світлі означає просто додати в неї щось. Щось таке, що зрезонує у людей, коли вони будуть покидати зал. І коли я сама дивлюсь фільм, я відчуваю, божечки, я її обожнюю, навіть не знаю, за що саме. Довгий час люди думали, що я вбивця.
Тому що я стількох повбивала у фільмах.
Ти вбивця?
Вбивця. Так.
Граєш інші ролі, щоб подолати це, чи тобі без різниці?
Різні фільми приносять різних шанувальників, я це розумію. Але не думаю, що я обираю ролі, щоб люди не сприймали мене як вбивцю, а як когось іншого. Нам не через це подобається сценарій. За ролью повинно стояти щось більше, про що ми з тобою вже говорили. Роль класна, але поведінка цієї героїні мені не властива, і я відчуваю до мозку кісток, що це не моє, і для цього мені потрібен інший тип жінки. Я думаю, що в нашу роботу також входить те, що ми вчасно повинні піднімати руки і казати, що цей персонаж заслуговує на більше.
І при цьому поважати сюжет.
Звісно.
Я повністю погоджуюсь. У мене частково така сама ситуація виникає з приводу мого волосся. Людям подобається моє волосся, але воно не завжди підходить для персонажа.
Так, вони фантастичні.
Я твердо переконана, що збереження цінності персонажа важливіші за політичні ідеї, які вирують у період його створення, і думки про те, що ми взагалі зараз повинні показати, щоб не було битви в медіа з тим, що характерно для цього персонажа.
Є зірки, якими я завжди захоплювалася і любила. І більшість з них актриси.
На мою думку, актриси, які грають з повноліття і дорослішають у цій професії, мають якусь грацію в тому, що приймають трансформацію себе як людини, як артиста, йдуть цьому назустріч і продовжують працювати. Завдяки цьому наша професія чудова. Вона приймає метаморфози людства. Ти можеш мінятися і продовжувати це показувати.
Немає нічого більш захоплюючого і прекрасного, ніж спостерігати зморшки на обличчі. І для мене це завжди була вершина акторства. Якщо ти можеш бути свого віку, виглядати на свій вік і пишатися цим.
Так, і не вибачатися за це.
Не вибачайся за це. І якщо тебе хтось питає за вік, ти відкрито і прямо відповідаєш. Я просто обожнюю таке.
Чарівно.
Чарівно. Не знаю, що ми тільки що сказали, але це гарна робота.